Мы продолжаем прямые эфиры на UKRLIFE.TV. Всегда с радостью встречаем представителей, активистов Евромайдана SOS. Анастасия Черноштан сегодня у нас в гостях. Анастасия, здравствуйте.
Доброго дня.
Слушайте, ну я даже вот не буду рассказывать, что вы член организационного комитета вот по награждению волонтеров, ну практически сказала. Но вот расскажите, пожалуйста, какую классную премию вы придумали и скажите, кто победил. Потому что хорошую идею, вот и родилась идея у Евромайдана SOS, найти все-таки волонтеров и их наградить за вот их действительно, за то, что они заслужили. Вот за их служение Украине и украинскому народу. Вот это я так немножко перефразировала.
Ідея почалася з того, що ми побачили в дві тисячі чотирнадцятому році, що дуже багато з'явилося активних волонтерів, які багато-багато роблять. Без перерви, вдень і вночі. І вони не отримують за це нічого. Ніяких грошових винагород, ніяких орденів, особливих подяк вони не отримують, просто працюють і працюють. І ми бачили, що багато з них просто стомлюються і видихаються без цього. Ну, багато з них просто доходять до такого такого стану, що вони виснажені. І їм потрібна підтримка, натхнення, їм потрібно побачити, що їхня робота важлива, що вони не одні. І таким чином ми вирішили, що ми можемо своїми силами їх підтримати, організувавши таку волонтерську премію. На цю премію ми номінуємо різних волонтерів з різних-різних сфер. Вони працюють і в сфері допомоги дітям, які знаходяться в сиротинцях, і військові волонтери, і ті волонтери, які допомагають популяризувати донорство крові. І ми вирішили, що ми маємо раз в рік їх збирати і показувати, наскільки їхня робота важлива. І ось уже третій рік ми цим і займаємося. Ми збираємо всіх волонтерів, разом організовуємо їм таке свято, майданчик для спілкування один з одним. І вибираємо серед них переможців, тих, хто може служити прикладом для інших, хто має найважчі функції і проявив ну, найбільшу долю героїзму, коли вони виконують ці волонтерські функції. Тобто вони щось зробили таке надзвичайне, що просто може надихнути навіть от байдужих людей, які ніколи нічим не займалися, щось робити. І цьогорічні переможці у нас якраз такі, тому що це ну, визначні люди, які я просто дивуюся, наскільки можна бути самовідданими в своїй роботі.
Рассказывайте все про них. Кто эти люди, что они сделали. Мы все хотим знать.
У нас є три переможці. Це так ми вирішили традиційно, хоча слід зазначити, що ми відзначаємо кожного. Кожен має можливість вийти до мікрофона, кожен отримує відзнаку, але тим не менше переможці є такими прикладами такої особливої героїчної роботи. Зокрема, таким прикладом героїчної роботи є військовий волонтер Ірина Гук. Вона співпрацює, вона є членом такої волонтерської ініціативи, як «Народний тил». Вони працюють без перерви третій рік. І вони намагаються зробити таку систему, яка би навіть коли якісь певні люди підуть із цієї волонтерської ініціативи, тому що волонтери вигоряють, це правда, щоб вона працювала. Вони намагаються систематизувати волонтерську допомогу. Зокрема, Ірина Гук, вона працює в такому дуже важкому напрямку, як на мене, в медичному напрямку народного тилу і в допомозі дітям. Це найбільш виснажливі напрямки, тому що надзвичайно, тому що от допомога дітям – це допомога тим дітям, які втратили батька, ем, який загинув на Сході.
Ну, навіть психологічно виснажливий.
Тобто це такий, ну, тобто це сироти, напівсироти, але от вони втратили батька через те, що батько пішов захищати нас, інших громадян. Це, ну, така особлива такий.
Ну, да, батьківщину пішов захищати, да, да.
Так, і таким чином своїх власних дітей він зараз залишив без допомоги. Тому це дуже гарно, що наші громадяни захищають тих, хто залишився без захисту через те, що хтось з їхніх батьків пішов захищати нас. Це дуже, мені здається, правильно. Це так має робити кожен громадянин, мені здається, якось допомагати тим, хто допомагає тобі. Вона була е, одним із переможців, іншим переможцем була Людмила Глондар, е, яка бореться вже другий рік за те, щоб визволили військових полонених. Вона, тим не менше, себе дуже скромно не називає волонтером. Вона каже, я просто людина, якій болить оця вся ситуація. Її брата Сергія Глондара взяли в полон на Сході, і він вже два роки там знаходиться.
Тобто він ще не звільнений, він ще в полоні.
Він не звільнений, там уже, здається, шістсот п'ятдесят днів вони ведуть відлік днями.
Угу.
І вони не знають, що з ним, вони тільки знають, що він живий. В яких він умовах утримується, невідомо.
Як він це почуває, теж невідомо.
Ну, взагалі нічого не відомо, тільки знають, що він живий і все. Вона почала з того, що почала добиватися звільнення свого брата. Тільки як дізналася, що він знаходиться в полоні, вона почала звертатися в державні органи, якось добиватися переговорів. І помаленьку вона втягнулася в цю діяльність і побачила, наскільки багато цих військових полонених є. Про них, на жаль, не говорять так гарно і так ем, широкомасштабно, як говорять про, навіть про тих же політичних в'язнів в Росії. Їх дають просто як статистику, що стільки-то людей знаходяться в полоні. Але це не просто статистика, це люди, які там знаходяться вже роками. І це жахливо, що зараз в цьому напрямку нічого не робиться. І вона поклала свої сили для того, щоб звільнити свого брата і таких людей, які перебувають в такому ж становищі, як і її брат. Вона організовує акції, вона є таким місточком спілкування між родинами тих, в кого знаходяться військові полонені на Сході, і органами державної влади, які мали би займатися тим, щоб їх звільнити. Вона постійно їх підштовхує до дії, якось заохочує, щоб вони якось активніше поводилися, не просто в сфері дипломатичних переговорів, а в якихось сфері реальних дій.
І тому ми вирішили, що її така волонтерська діяльність є ну, просто і морально важкою, і надзвичайно важливою, і, і таку людину, такого волонтера потрібно підтримати і показати її приклад іншим. Інший волонтер – це прекрасна людина. Це людина, ще один переможець, це така людина, в якої чудове почуття гумору, який дуже талановитий, який пише вірші, який займається музикою, який допомагає шпиталю, який допомагає тим містам, які знаходяться в сірій зоні, тим цивільним, які ще не виїхали з сірої зони АТО, який вміє робити декоративні вироби, продає їх на ярмарках і виручає гроші, щоб передати їх на допомогу в шпиталь. Ця людина дуже-дуже багато робить. От він дійсно з чотирнадцятого року, як включився в цю боротьбу, так і не припиняє. Дуже хороший, веселий, товариський хлопець, який, на жаль, має вроджену хворобу, яка не дозволяє йому рухати майже всіма м'язами тіла, крім пальцями рук і м'язами обличчя. Але це те, що треба відкинути назад, коли спілкуєшся з ним, тому що він дуже-дуже хороший, веселий і взагалі чудовий. І він включився в це волонтерство, коли побачив якось, що ну, потрібно допомагати, він дізнався в новинах, що от є в шпиталі такі потреби. Він з мамою проживає. Мама, на жаль, теж має певну інвалідність. Вони зібралися з своїх пенсій, купили ліки, капельниці і поїхали в шпиталь. І так з того часу вони їздять в шпиталь, допомагають. Він організував колектив, який називається «Особливі для особливих». Це, як він каже, хлопці і дівчата, які мають певні фізичні вади, але тим не менше дуже є талановитими, є активними. І вони виступають в сиротинцях, в шпиталях, співають, готують різні виступи і своїм прикладом надихають, що ну, нічого є на заваді, якщо людина є активною і хоче щось робити на благо.
То есть вы выбрали трех победителей.
Так, трьох переможців, яких вибрало журі, і четвертим переможцем є Аскольд Георгійович Наумець, це особа, яка отримала приз глядацьких симпатій. Це такий дідусь, який насправді дуже хороший і дуже такий свідомий. Я вважаю, що більшість людей, яким вісімдесят років, мають на нього рівнятися. І в листопаді виповнилося так.
Йому вісімдесят років. вісім.
Він третій рік з своєї пенсії приносить частину грошей щомісяця в день пенсії в волонтерський центр для переселенців, який знаходиться тут недалеко на Фролівській. І в будь-яку погоду, в дощ, сніг, всі волонтери з цього центру знають, що дідусь Аскольд прийде, принесе десятину, вважайте, зі своєї пенсії.
І таким чином він допомагає. Ну, от, от, він от те, що може, те він робить. Він також долучається до збору цих кришечок, які здаються потім на переробку, а вилучені гроші, які є спеціальний благодійний фонд, передає на закупівлю протезів, таких складних, які не забезпечують держава. І він також збирає ці кришечки. Сусіди знають, що він таке робить, долучаються до цього, дають йому ці кришечки, і він приносить їх. В нього вже, з огляду на його вік, певні є проблеми зі здоров'ям, в нього трошки поганий зір, йому нелегко рухатися. Але він приносить ці кришечки інколи маленькими пакетиками по декілька разів в день. І ось це такий приклад, що людина зробила все, що вона могла зробити для того, щоб допомогти. В когось є мільйони, і вони ховають їх в сейфах, а в когось є оця десятина із їхньої пенсії, і вони віддають їх на благо іншим.
Вы знаете, вот после того, что вы сказали, вот очень хочется сказать, что вот это все героический украинский народ.
Так,
Вот как бы это пафосно ни звучало, вот честное слово. И вот у меня даже возникает, я даже не знаю, что дальше еще можно спросить, вот вы меня просто даже как-то ввели в такое, в хорошее такое состояние, просто гордости, вот гордости просто за наших людей, за нашу страну. Ну, вы вот скажите, дальше вы будете продолжать этот конкурс, как он будет развиваться, и вот если можно, потом вы еще раз, может быть, назовете эти организации и эти волонтерские движения, к которым, возможно, тоже можно присоединяться, и наши вот зрители, которые посмотрели и захотят помочь вот этим людям, <coughs> о которых вы сейчас говорили.
насправді цей рік, цей, ця премія триває вже третій рік. Ми як започаткували в чотирнадцятому році, ми бачимо, що це вже, що це є така потреба.
Будете продолжать?
Наступного року так, і... а далі як уже Бог дасть. Але поки що потрібно показувати і волонтерам, наскільки важлива їхня робота, і потрібно показувати іншим громадянам, які зараз збайдужіли, починають говорити про різні такі якісь негативні явища в суспільстві. Потрібно показувати хороші приклади діяльності, от безкорисливої, яку роблять люди для того, щоб наша країна розвивалася. От вони дійсно рятують країну від таких складних, трагічних ситуацій, в яких ми могли опинитися. Вони завжди готові простягнути руку допомоги, і ось цей приклад треба людям демонструвати. На жаль, у нас такі тенденції зараз різні бувають, а от ці люди не здалися до сих пір, до сих пір щось роблять.
Ну и пару слов о Євромайдан SOS, потому что мы помним, что эта организация была создана вот прямо с начала Майдана, еще, наверное, даже до, вот как только начались вот эти все тридцатого, да.
тридцятого листопада. Так, і в нас якраз премія ця проходить традиційно тридцятого листопада, саме тому, що тридцятого листопада така визначальна дата, коли багато, багато різних організацій, багато громадян стали на захист таких громадян, як і вони, яких якось притиснуло в їхніх правах. Як ви пам'ятаєте, тоді розігнали студентську демонстрацію, так, ні з того, ні з сього. І більшість людей просто вийшла на вулиці, щоб підтримати своїх співгромадян. І це якийсь такий день, коли люди відступили від такої інертної поведінки і почали щось робити. І якраз цей день є символічним для того, щоб відзначити волонтерів, які до сих пір щось роблять, щоб допомогти своїм співгромадянам.
Ну, расскажите, вот как складывается сейчас судьба Евромайдана SOS, потому что некоторые организации, как бы, ну вот Майдан закончен, и, казалось бы, можно уже и расходиться по домам. Вот чем сейчас занимается Евромайдан SOS? Мы mm. точно знаем, чем он занимался во время Майдана, но вот сейчас чем занимаетесь?
Так, насправді ще багато чим займається. У нас ем, зберігаються зв'язки з тими всіма юристами, громадськими активістами, які були членами Євромайдану SOS під час Майдану. Євромайдан SOS досі слідкує за розслідуваннями тих злочинів, які вчинялися на Майдані, зокрема і розгоном мирних демонстрацій, і розстрілами, які були в лютому. Євромайдан SOS слідкує за цими подіями, допомагає родинам Небесної Сотні, співпрацює з адвокатами родин Небесної Сотні, також слідкує за ситуацією із політичними в'язнями, яких зараз дуже багато сталося, дуже багато стало в Україні, займається питаннями кримських татар, яких зараз притісняють в Криму, зокрема дотриманням їхніх прав та свобод, моніторить ситуацію з переселенцями.
Тобто весь спектр порушення, там, де порушуються права людини і взагалі, да?
Тобто ті, ті питання, які, та, ті питання, які є гарячими, не весь спектр, набагато більше треба спектр охоплювати, але
Поки що так.
поки що так, поки є, наскільки є сил.
Ну і скільки зараз об'єднує Євромайдан SOS? Ви рахували так, в принципі, людей чи ні?
Ми рахували, коли був Майдан, і це було кілька сотень адвокатів, які надавали безоплатну допомогу, і кілька сотень громадських активістів, які працювали разом з Євромайданом SOS. Але зараз дуже важко це зробити, тому що ем, вони збираються тоді, коли є якась потреба. Е, зокрема,
Тобто можна подзвонити і сказати, є потреба, і люди допомагають.
у нас є досі такий дуже популярний жарт, що у нас на Євромайдані SOS були найкращі юристи України, і якщо раптом щось, то ми знаємо, до кого звертатися, і ми можемо бути спокійні за свою безпеку, тому що наші партнери, колеги по Євромайдану SOS завжди з нами. Тому так, можна зателефонувати, сказати, об'єднатися з нами.
І люди до вас звертаються по допомогу, якщо є потреба.
Так, пишуть нам на сторінку Facebook. Зокрема, і зараз під час волонтерської премії дуже так багато писали і щодо номінацій, і щодо якихось таких проблем, і навіть розказували різні історії волонтерські, це теж так ось так ну, намагаємося до цього долучатися.
Скільки взагалі людей приймало участь у цій волонтерській премії? Скільки було лауреатів, якщо хочете?
Взагалі тих, хто був номінований, було близько ста.
Ого!
Так, але анкет нам прийшло більше, близько ста п'ятдесяти. І, на жаль, не всі відповідали критеріям, які ми виставили. Зокрема, не завжди із анкети можна було зрозуміти, яка саме волонтерська діяльність. Інколи ці анкети були не повністю заповненими, ці декілька рядків не давали зрозуміти, от що людина дійсно робить. І ми не змогли знайти, у нас є великий такий колектив волонтерів, які є вже нашими друзями після третьої волонтерської премії. І ми навіть, звертаючись до них, не змогли знайти інформацію про діяльність цих волонтерів. І ми змушені були відмовляти таких людей брати до номінації, тому що ну, просто не повно, повністю була заповнена анкета, і було дуже важко зрозуміти, от, от в чому ця волонтерська діяльність. Інколи нам подають ще діяльність, яка не є волонтерською, не є як такою безоплатною, а це якісь там, ну от важко сказати, це, це люди дійсно беруть якийсь проект, вони отримують гроші якісь там, от, наприклад, у нас був випадок, коли людина зробила якийсь проект для органів місцевого самоврядування. Це дуже гарно, але це, на жаль, не волонтерська робота, тому нам теж довелося відмовити.
Тобто волонтерська – це безкорисно. Ну, тобто безоплатно.
Ну, чо, ну без, безоплатно, так. Ну, корисно, вони отримують користь, вони отримують якусь таку спокій вони отримують на душі, це дуже їм важливо.
Безоплатно, так. Ні, ні, ну я маю на увазі безоплатно. Ну да, да, це морально, да, моральна річ, да.
Так, але тим не менше це не є та робота, яка... Це не зовсім та робота, на яку людина ходить щодня з шостої до, з восьмої до п'ятої отримує гроші якісь там. Це не зовсім така робота. У нас є волонтери, які, ем, звичайні такі люди, які ходять на роботу, але після роботи приходять і плетуть маскувальні сітки або шиють якийсь одяг для військових.
Багато таких людей. Здається, що воно якось вже затухало, затухало за останні роки. Ні, не затухало.
Ні, є такі люди, є. Є такий цілий батальйон, ми дуже любимо цю історію, називається він «Бойові швачки».
Ну-ка, розкажіть трохи про це людей.
Бойові швачки – це чудові люди. Це жінки, які вміли трохи шити, вони зібралися. І вони вирішили, що їм треба робити те, що вони можуть робити для військових. І вони почали шити спідню білизну для військових. І робити це креативно. З якимось в квіточки, в клітинки, клали туди якісь сердечка в кишеньки. Ну, такі якісь цікаві, такі якісь штуки робили. І ці речі, які вони пошили, потім відвозили в шпиталі дуже важким хворим, яких трохи підбадьорювало це, бо вони веселі, кольорові такі, і самі представниці бойових швачок дуже такі колоритні, веселі, такі хороші дуже такі дівчата. І І це, по-перше, і добре, тому що це, ну, дуже корисно. Вони шиють хорошу, якісну білизну, яка завжди потрібна на фронті. А по-друге, це якось так підбадьорює дух все-таки. Це дуже важливо там на Сході, коли інколи і важко, і під кулями вони знаходяться, наші хлопці. Ось вони так долучились. І вони, до речі, жарти жартами, вони пошили десять пар оцього, оцієї білизни за півтора року своєї діяльності. Це дуже багато, якщо так подивитися.
Ну и вот, пользуясь случаем, Анастасия, раз вы уже пришли, вы можете просто вот обратиться к нашим зрителям и сказать, чем помочь-то, куда, вот кто хочет, куда направлять свои усилия, те, кто снова вдруг, может, кто-то там временно там отступил от волонтерской деятельности. У нас же украинцы практически все в той или иной степени как-то помогают один другому.
Так. Якщо раптом є в когось бажання долучитися до волонтерської діяльності, то будь-яка волонтерська діяльність, будь-яка волонтерська ініціатива з радістю прийме до себе нового колегу, побратима, який буде боротися разом з ними. Тому просто треба вибрати сферу, яка подобається, і зв'язатися, я думаю, будь-яким способом, який тільки можливий, через Фейсбук, через сторінку, через електронну адресу, зателефонувавши за телефоном одного, одному із керівників цієї волонтерської ініціативи. В разі чого, якщо людина дійсно хоче долучитися і не знає, можна писати нам на сторінку Євромайдан SOS, ми завжди відповідаємо протягом дня, ми завжди щось порадимо. Насправді волонтерський рух, він така, така відкрита ініціатива, куди можна долучитися кожному. І треба знати, що волонтери самі по собі дуже теплі і дуже такі хороші люди. І на волонтерській премії ми побачили, наскільки вони віддані своїй справі, наскільки вони якісь такі хороші, натхненні, тому до них не треба ніколи боятися звертатися ні за допомогою, ні пропонуючи свою допомогу.
Вы знаете, сегодня получила искреннее вот просто удовольствие, когда она спрашиваешь у Анастасии, ну рассказывайте, кто. Она говорит, ну это же совершенно замечательные люди. А вот о другом тоже говорит, и это же ну, вот совершенно замечательные люди. Анастасия, спасибо вам за то, что вы практически привнесли к нам в студию частичку этих замечательных людей. Мы искренне поздравляем вас с тем, что вы делаете такое важное дело. Мы искренне, искренне поздравляем вот тех, кто выиграл вот эти важные, важные премии по-настоящему, потому что вот это и есть, наверное, подвиг такого украинского народа нашего.
Як нам сказав один із номінантів, українці, дякуємо вам за те, що ви є такі, як ви є. Це було гарно з його сторони, і мені здається, що це правда.
Анастасия, спасибо вам огромное, что были сегодня на студии. Анастасия Черноштан сегодня была у нас, и она <laughs> является активисткой Евромайдана SOS. Спасибо за то, что пришли и рассказали такую чудесную, чудесную просто новость. Оставайтесь с нами, продолжаем эфиры на UKRLIFE.TV. Ну и уже немножко потяжелее будем говорить о политике, как всегда, не так оптимистично и не всегда, к сожалению, о прекрасных людях.